Макгрегор, дивіться, невже Макгрегор нас тепер переслідує всюди після Халу? І що лисий? Ну ні, ну чого ти? Все, капець. Так. Жовта картка фізруку у цьому синьому. Але все одно. Що ти свистулькаєш? Бачили, які нові технології у суддів? Вони свистять пальцями. Тобто без свистка вже обходяться і нормально свистять. Залужка стоїть на воротах. Головне, щоб бутсу свою не загубив, щоб там принц його не проїхав з Ютуба. Бангура виходить, Залужка просто сміється собі біля стійки, бо він думає, оце ми проти команди граємо. Суперменеджером. Нам не дали розвиватись в Астон Віллі, хоча я впевнений, що в Астон Віллі у мене був би найбільший успіх. Команду я почав будувати під себе, а потім мене кинули, як отого голкіпера Данді Юнайтед в цьому сезоні. Ну, невдало почався сезон за Халл Сіті. 17 матчів, 0 перемог. Голкіпери все-таки підвели мене в полі. Нова тактика не спрацювала. Макгрегор такий же лузер в полі, як і на воротах. Тому, на жаль, наш кістяк з 7 голкіперів не зміг нас врятувати. Так, Хоббс якийсь хоче, щоб його продали. Грав би гірше, грав би зараз в старті. А так граєш занадто гарно. Це щось. І так! Директор не впевнений, готовий зберегти за вами головного тренера. Ми вважаємо, що ви Ви вважаєте, що я справляюсь з поставленою задачею, якщо я за скільки там уже турів 0 очок? Оце недорозвинені якісь. Ну як? Що ми дивимося цей матч взагалі? Є! Оле-оле! Так, нарешті це сталося! Ми звільнені! Коли ця людина так раділа своєму звільненню, ви що? А ми ж справлялись з поставленою задачею. Що таке? Я не задоволений таким рішенням. Так, все добре, переходимо. Так! Як я чекав цю печатку. Це все пішло в минуле, і я зараз підписую. Давайте якось так скажемо. Контракт розірваний! Так, це просто визначний момент в моїй кар'єрі. І зараз подивимось, яке одоробло нам буде ще. Так.